Христос рождається. Мене звати Оксана. Я сюди приходила на молитви рік тому назад і скоріше сама оздоровилася тим, що я була нервова, що я не могла стримати емоцій своїх. Мені Господь допоміг з цього стану вийти. Я стала урівноважена і стала розсуждати і думати, що я говорю з ближніми і взагалі з кругом, з людьми. Також ще хочу сказати, що моя однокласниця хвора була на рак, їй робили хіміотерапію, в неї була пухлина на груді, їй зробили операцію, але вона, дякувати Господу Богу і за молитвами, я сюди приходила, з отцем молилися, і з цими людьми, які з нами були тут також, і вона зараз, слава Богу, вже на роботі працює. Так само моя сусідка була також дуже сильно хвора, в неї було рак, що її спинний мозок переробили, ну, не знаю, пересадка, чи як це називається. І так само вона була в Києві, її привезли і молилися за неї тут, в цім храмі, і в інших храмах ще молилися за її оздоровлення, і вона так само вже працює на роботі. І слава Господу Богу, все з ними добре. І також я ще була буквально десь, нема ще, певно, місяця, а може вже є місяць часу назад. У мене батько хворий був, в нього сказали, що в нього рак шлунку. І ми пішли з ним, ну, здали аналізи, раз прийшли аналізи, сказали, що в нього є цей рак. Потім ми знову прийшли сюди до нас в Івано-Франківську, його дивилися і сказали, що ну все, їдьте додому, у вас рак, і треба, ну, буде гірше вам, то тоді вам прийдеться, ну, вже нічого і так не будемо робити операцію, бо оскільки в нього і хворе серце, і ще багато інших болячок. Але я прийшла сюди, просила отця про молитву, і всі разом знову ж таки з цими людьми молилися тут. І коли я прийшла по аналізи другий раз, то вже сказали, що в нього ніякого раку немає, що в нього просто є там якісь ранки, але вже ніякого раку немає. Так що Господь дуже має велике до нас любов велику, і Він нас дуже любить. І так само, якщо ми будемо дуже з вірою просити в нього, то Він дає все, що ми попросимо. Повірте, бо також я відчула благодать Божу, Духа Святого, який сходив на мене. І я дуже вдячна Богові, я славлю Його, я дуже Його люблю, і Він нас всіх дуже любить, і немає меж тій любові. Так що вона на всіх виливається, і дякую Господу Богу. Хай